Притча Ісуса Христа про кукіль. По Євангелії від Матвія. Іншу притчу подав їм, кажучи: «Подібне Царство Небесне до людини, яка посіяла добірне насіння на своєму полі. Коли люди спали, прийшов ворог, посіяв кукіль серед пшениці та й пішов. А як зійшло збіжжя й дало колос, тоді ж з'явився й кукіль. Тож прийшли слуги господаря і сказали йому: Пане, хіба не добірне насіння ти сіяв на своєму полі? Звідки ж узявся кукіль? А він сказав їм: Людина ворог це зробила. І кажуть йому раби: Хочеш, щоб ми пішли і випололи його? Він же сказав: Ні, щоб ви часом, виполюючи кукіль, не повиривали разом з ним і пшениці. Залиште, щоб і те, і друге разом росло до жнив, а під час жнив скажу женцям: Зберіть спершу кукіль та пов'яжіть його в снопи, аби спалити його, а пшеницю зберіть до моєї клуні. Пояснення притчі про кукіль. Відпустивши натовп, він прийшов у дім. І підійшли до нього учні його, кажучи: Роз'ясни нам притчу про польовий кукіль. Він же, відповідаючи, сказав: Той, хто сіє добірне насіння, це син людський. А поле – це світ, добірне ж насіння – це сини царства, кукіль – це сини лукавого. Ворог, що його посіяв, це диявол, жнива – це кінець світу, а ті, що будуть жати – це ангели. Отже, як збирають кукіль і палять у вогні, так буде при кінці світу. Син людський пошле своїх ангелів, які зберуть з його царства всі спокуси і тих, хто чинить беззаконня, і вкинуть їх у вогняну піч. Там буде плач і скрегіт зубів. Тоді праведники засяють, як сонце в царстві Отця свого. Хто має вуха, нехай слухає. Також є інші притчі Ісуса Христа про Царство Небесне, які ви можете знайти в Євангеліях. Якщо це відео було для вас пізнавальним, не забудьте поставити лайк, поділитися ним та підписатися на канал, щоб дізнатися більше про віру в Ісуса Христа та спасіння для вічного життя. До зустрічі, нехай Бог благословить вас!